Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Знову ми чуємося на нашому каналі в рамках проекту «Голос духовності», відповідаючи на ваші запитання. Питання наступне: як контролювати кількість вагітностей згідно церковних уставів? Ну, цікаве перше саме поняття контролювати, бо людина нічого не може контролювати. І це ілюзія, що ми щось контролюємо. Є дві речі: або я приймаю те, що мені Бог дає, так як ми щодня говоримо, хліб наш насущний дай нам сьогодні, або нехай буде воля моя, а не його. Відповідно, контролювати ми не можемо, бо, зрештою, статевість – це є дар, дар Божий, котрий ми маємо використовувати в належний спосіб. Але є певний план. Якщо ми, наприклад, не готові на певний час отримати благословення у дітях, тоді є так зване утримання від подружніх обов'язків. Йдеться про те, що чоловіки завжди є плідні, натомість Бог так сотворив жінку, що є певні періоди плідності і неплідності, і, відповідно, в час, коли є бажання і ми не готові, просто ми утримуємося, бо людина вона не лише живе згідно інстинктів, так, але з, власне, здорового розуму, котрий є також даром Божим, і його треба вживати. Є ще інший момент, котрий виховує певну повагу і певну любов, бо любов не тільки проявляється у статевих відносинах. Любов проявляється в різний спосіб, через обійми, поцілунки, знаки уваги, так і воно навіть може мати, для когось іншу вартість, можливо, навіть і більшу вартість, аніж сама подружня близькість. І отже, чи можна контролювати? Я би сказав, що можна пробувати, але завжди бути відкритим на дію Бога. Чого? Бо Бог знає, кому, що і скільки чого потрібно. Дякую.